Футволей сміливо можна назвати братом пляжного волейболу. Тут також грають через сітку два на два, але ногами й головою, а партія триває до двадцяти одного очка. Майданчик за розмірами ідентичний волейбольному. Щоправда, сітка тут нижча, її висота два метри п'ятнадцять сантиметрів.
Футволей – это новый вид спорта для города Черкасы, считается очень экзотическим. Ну, в городах, где есть пляжи, считаю, должен быть такой вид спорта, очень интересный.
Нещодавно на Живчику вже провели Кубок області з футволею. Тепер дійшла черга і до чемпіонату Черкащини. Участь у ньому зголосилися взяти десять команд.
В Украине он не новый, играют, в Киеве играют, разыгрываются чемпионаты по футволей, довольно-таки интересные, там и Ребров участвует. И
На першому етапі учасники чемпіонату розділені на дві підгрупи, по п'ять команд у кожній. Вже відбулося кілька матчів, однак про фаворитів говорити зарано, кажуть організатори. Команди зіграють по колу, а потім по дві найкращі з кожної підгрупи продовжать боротьбу за медалі. Олег Кукс, Анатолій Усіков, ВІККА Спорт.